Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну, ось після зустрічі державного секретаря Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо із так званим міністром закордонних справ Московії Лавровим у Саудівській Аравії, для мене цікава реакція, ну, простих московитів-андрофагів на цю зустріч. Тобто я продивився їхні пабліки, ну і там можна виділити головний, так би мовити, лейтмотив. Так, України немає. Ми з Сполученими Штатами Америки вдвох вирішуємо долю світу. Так, Сполучені Штати Америки десь там збоку, так, приймають всі наші забаганки, тому що ми великія і могучая і так далі, і тому подібне. Так, ну, це слова, а мене цікавлять справи. Якщо України нема, так, і з нею ніхто не рахується, то хто ж тоді вам насипає <laughs> на фронті, хто тоді бомбить вас по всій європейській території і вже за її межами? Хто розбомбив ваші нафтопереробні заводи, і не тільки нафтопереробні заводи, а й інші підприємства військово-промислового комплексу? Хто е, бомбив і бомбить порти, і хто розбомбив штаб м, Чорноморського флоту в Севастополі? Та цьому списку кінця немає. І хто ж воно такий? Це та країна, якої немає. За декілька днів, три роки з часу повномасштабного вторгнення цих, цієї другої, чи яка вона там тоді була, армії світу, до країни, якої немає, і до нації, якої немає. І три роки вони нічого практично не можуть зробити.
Аби там е- не розмінували на півдні Чонгар, аби не залишили е- голим південь, аби були ми готові до війни, то взагалі <laughs> вони б сюди не ткнулися. Так. Тому що їхня розвідка ж тут е, така кількість агентів більше ніде в світі немає. Скільки їх було і залишилося в Україні донині, в усіх сферах, які доповідають Путіну про стан справ. Так оце ви все це отримуєте від країни, якої немає, з якою ніхто не рахується. Так, ні Московія не рахується, ні Дональд Трамп не рахується. Та ну, армія Сполучених Штатів Америки не має такого бойового досвіду, як Збройні Сили України. Це просто факт. І з цим фактом не може ніхто не рахуватися. Ну, про Московію взагалі не приходиться говорити. Там же ж Трамп заявляє, що їх тут загинуло вже більше одного мільйона. Так, ось е, нещодавно траур в Казані, де скільки там привезли одноразово двісті п'ятдесят загиблих. Це ж тих, яких вдалося вивезти, а скільки їх там по полях валяється. Якщо не хоче, не хочуть татари звільнятися від цього м, московського ярма, так, то будуть гинути в Україні. Це м, відома річ. Так, якщо ти не хочеш годувати власну армію, будеш годувати чужу армію і гинути за її інтереси, які абсолютно не відповідають власним інтересам того ж самого татарського народу, Казані. От московити постійно відмічають кожен рік взяття Казані. Так. І це поволзькі татари з цим миряться. Вони вважають, що так і треба, щоб так над ними знущалися. І вони їдуть, щоб їх тут убили в Україні. Ганьба! Ганьба поволзьким татарам. Коли вони донині не спрямували зброю проти свого реального ворога.
Кажуть, що звідти й пішло слово це. Пацаки. Так. Різники. Тому що вони пообіцяли, що якщо Казань здасться, то вони не будуть займати мирних жителів. А після цього взяли і вирізали всіх до ноги. То хіба можна вірити цьому варварському народі, народу андрофагів, московитів андрофагів? Так що не вийде ні в Трампа, ні в Путіна вирішувати долю України без України. Не вийде. Тому що Україна реальний гравець світового рівня, не тільки європейського, не тільки євразійського, а світового рівня. І протягом оцих трьох років війни вона показала усьому світові, що вона буде вирішувати власну долю сама. Ви можете їй допомагати або заважати. Але свою долю українці будуть вирішувати самі.